Далі будемо говорити про безпеку на Запорізькій атомній електростанції. Олег Коріков, виконувач обов'язків голови Держатомрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України, разом з нами в ефірі. Вітаємо вас.
Вітаємо, сподіваємося, ви у безпеці.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Зараз триває черговий ракетний удар по Україні. За деякими повідомленнями, після першої хвилі е, відбулася наступна е, хвиля запусків. Е, чи ми краще до нього підготувалися після останнього удару? Що ви можете сказати взагалі?
Ну, дивіться, значить, ядерні установки в нашій країні – це установки виключно для мирного використання ядерної енергії і експлуатація їх, відповідно, в мирний час, і не передбачається, що вони мають протистояти військовим нападам. І, відповідно, значить, в проєктах не передбачено, скажімо так, експлуатація ядерних установок в стані війни. От, але, відповідно, зараз такі умови, і в нас на сьогодні в Україні це вперше в світі, коли воєнні дії відбуваються на території країни, де знаходяться в експлуатації ядерні установки.
В безпосередній близькості і над ними, так?
Значить, на сьогодні так, так, да, це, значить, дуже небезпечно, от, і всі про це повинні знати. Наразі в нас Запорізька атомна електростанція знаходиться в окупації. Значить, рашистські загарбники окупували Запорізьку атомну електростанцію. І насправді зараз генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Маріано Гроссі веде переговори щодо створення зони безпеки е- на території Запорізької АЕС і навколо, значить, в прилеглій території також. Е- Фактично, стан справ з цими переговорами нам поки що невідомий, але Україна виходить з того, що ця зона безпеки має створюватись з урахуванням, з повагою до принципів недоторканності і територіальної цілісності України в її міжнародно визнаних кордонах.
Яка вірогідність того, що до кінця року, власне, ця зона безпеки на самій станції, навколо неї, на території прилеглої, на прилеглій території буде створена до кінця року?
Значить, таким чином, ви знаєте, це дуже складне питання, воно знаходиться в політико-дипломатичній площині. А я нас наразі є атомним інженером, і це не моя компетенція, це компетенція дипломатів і політиків.
Розуміємо.
А чи є ознаки того, що скорочується присутність російських військ на ЗАЕС та в Енергодарі? Яка зараз ситуація на станції? Наскільки високою загроза є порушення ядерної безпеки там?
Ви знаєте, наразі Запорізька атомна електростанція фактично перетворена в військову базу рашистами. Фактично на території машинних залів енергоблоків номер один і номер два знаходяться російські військові, російська техніка, російська зброя. Вони використовують енергоблоки атомних, атомної електростанції фактично як укриття. І, скажімо так, якихось ознак перевіреної інформації про те, що вони нібито виходять звідти, в ядерного регулятора українського на сьогодні немає. Вони продовжують тиснути, рашисти, на наш український персонал, продовжують ставити їх в нелюдські умови для того, щоб персонал переходив на їх сторону і підписував контракти з фейковою експлуатуючою організацією, яка належить Росатому, на працевлаштування. Так, наразі зараз склалася ситуація, що ми вимушені були припинити, анулювати ліцензію адміністративно-технічному керівнику, заступнику головного інженера, який виявився колаборантом, його прізвище Чернічук. І фактично зараз, у зв'язку з його звільненням з займаної посади і у зв'язку з тим, що він став фактично колаборантом. І наразі на Запорізькій АЕС склалася ситуація така, скажімо, коли такого ще ніколи не було. Немає посадових осіб з числа адміністративно-технічного персоналу, які мають легітимні повноваження ухвалювати рішення з ядерної та радіаційної безпеки. Тобто фактично легітимний головний інженер і легітимний генеральний директор Запорізької АЕС знаходяться за межами Запорізької АЕС, знаходяться на підконтрольній Україні території і, відповідно, не мають доступу, не можуть попасти на Запорізьку атомну електростанцію. Таким чином, для того, щоб відновити належний стан ядерної та радіаційної безпеки, необхідно терміново деокупувати Запорізьку АЕС, демілітаризувати його, її і повернути її під контроль українського персоналу, легітимного, який, е, скажімо, має відповідну, відповідні повноваження з ухвалення рішень з ядерної та радіаційної безпеки.
Як би ви назвали діяльність Росатому на самій станції? Чи можете ви підтвердити інформацію, що ем, вони, вони там хазяйнують е, і, власне, там їхні працівники?
Так, є наявні персонал Росатому. Це фактично участь в збройному захопленні і спробі привласнити український, українську ядерну установку Запорізьку атомну електростанцію. До речі, на Запорізькій АЕС експлуатується сім ядерних установок, це шість атомних енергоблоків тисячі мегаватт потужністю кожної і сховище відпрацьованого ядерного палива. От. Таким чином, це ніщо інше, як терористичне захоплення і спроба привласнити українську атомну електростанцію і в електрику, яку вона виробляє. Таким чином, і будь-яка участь персоналу, який там працює в, скажімо, співпраці з Росатомом або з іншими російськими організаціями, це є участь в спробі захоплення і привласнення ядерної установки. Тобто це є, немає нічого спільного з ядерною та радіаційною безпекою і легальним, відповідно, працевлаштуванням. Це хрест на кар'єрі персоналу, це, значить, хрест на репутації з точки зору ядерної та радіаційної безпеки і взагалі нічого спільного з нормами і правилами з ядерної та радіаційної безпеки.
Після ракетного удару двадцять третього листопада ми ще не знаємо, чим закінчиться сьогоднішня ракета, ракетна атака. Вперше в історії України від мережі були від'єднані всі атомні електростанції. Наскільки цей інцидент був небезпечним для функціонування, для функціонування станції?
По подіях на минулому тижні ми можемо сказати, що відповідно через зменшення частоти в енергосистемі, яке виникло внаслідок цілеспрямованої збройної атаки, ракетної атаки на об'єкти мирної енергетичної інфраструктури, в нас всі ядерні енергоблоки, які на той час знаходилися в мережі, це вісім енергоблоків з дев'яти, які знаходяться на підконтрольній Україні території, енергоблоки були автоматично відключені дією автоматичного захисту. Споживання, електричне споживання енергоблоків було переведено від власних резервних дизельних електричних станцій. Порушень, відповідно вимог норми правил під час відключення не відбулось. Обладнання пошкоджено також не було. Радіаційна обстановка на промислових майданчиках і на прилеглій території до атомних електростанцій залишилася в межах норми. І в міру, відповідно, готовності енергосистеми яка була відновлена згодом, вісім ядерних енергоблоків були виведені на потужність і включені в мережу електричну. Таким чином, але слід зазначити, що будь-яка робота аварійного захисту атомної електростанції є вихідною подією для, як варіант, і для аварії в тому числі. І це розглядається в документах з аналізу безпеки. І таким чином, в результаті роботи аварійного захисту відбуваються перехідні процеси, які також можуть привести до, в тому числі, додаткових помилок персоналу або, скажімо, роботи обладнання не так, як воно передбачено відповідно до технологічного регламенту. І це теж може бути порушеннями. Але насправді наші енергоблоки досить стійкі, і персонал регулярно проходить протиаварійні тренування. Енергоблоки модернізовані в нас, і події, які відбулися минулого тижня, не мають суттєво вплинути на стан безпеки енергоблоків АЕС НАЕК «Енергоатом».
Яка ситуація станом на зараз? Повністю відновлено енергопостачання до української енергосистеми?
Так, енергоблоки АЕС повністю готові до несення навантажень, за виключенням одного, який знаходиться в плановому ремонті.
Дякуємо вам за ваші відповіді. Олег Коріков, виконувач обов'язків голови Держатомрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України, долучався до марафону «Єдині новини».